Добрий день, діти! Сьогодні на уроці ми з вами поговоримо про створення інформаційної моделі у вигляді таблиці. Що таке модель, які бувають моделі, ми з вами вже вчили і ми вже створювали з вами інформаційні моделі. А це у нас була інформаційна модель у вигляді карти знань, у вигляді діаграм. Но спочатку давайте з вами пригадаємо правила поведінки в комп'ютерному класі. Ви всі пам'ятаєте, як себе поводити. Головне – виконувати чітко вказівки вчителя. Робоче місце повинно бути у порядку, нічого зайвого не повинно бути. Відстань від очей до монітора не менше 50-60 см, щоб уберегти свій зір. Самотужки не лізти і не лагодити поламки комп'ютера, не лізти до проводів, а повідомити про якийсь негаразд вчителю або дорослим, які поряд. Не бігати, не стрибати біля комп'ютерів, тому що наші гаджети не люблять тряски і можуть впасти та розбити ще до всього. Так? І обов'язково кожні 30 хвилин необхідно робити фізкульт-хвилинку, відпочивати від монітору. Це потрібно робити обов'язково. А зараз поставте відео на паузу, візьміть аркуш паперу, візьміть маркери, фломастери і намалюйте свій настрій у вигляді смайлика. Зробили? Молодці! Я думаю, у всіх смайлик посміхається, тому що приводу для суму у нас зараз з вами немає. Перед нами нові горизонти нових знань і дуже цікавих знань, які можуть стати нам в нагоді не тільки зараз на уроці, а й у нашому повсякденному житті. На уроці ви сьогодні дізнаєтесь, як додають таблицю до слайда чи текстового документа, яку програму використовують для опрацювання даних в таблицях і як називається ця програма. А зараз давайте пригадайте, що ж ми називаємо моделлю і якими бувають ці моделі. Пригадали? Давайте перевіряти. Що ж таке модель? Модель – це матеріальний або уявний об'єкт, який у процесі дослідження замінює реальний об'єкт оригінал.
який може мати дуже великий розмір, який може не поміститись перед нами, так? Або може бути трошки небезпечним. І саме для цього, дивлячись на оригінальний об'єкт, створюють його зменшену копію, модель. Прикладом таких моделей є іграшки. Ви бачите перед собою іграшки котика, схожі на реального котика, правда? І вуха такі самі, і хвостики, і лапки, і мордашечка. Це модель матеріальна. Ви пам'ятаєте, що є матеріальна і інформаційна модель. Матеріальна модель – це модель, яка відтворює властивості об'єкта оригіналу. Матеріальну модель ми можемо взяти в руки, ми можемо повернути, розглянути з усіх боків. Інформаційна модель містить опис інформаційного процесу об'єкта. Зразком інформаційної моделі у вас є умови задач у математиці. Це інформаційна модель. Пам'ятаєте, ми з вами створювали карти знань? Так, це інформаційна модель, це не матеріальна модель. Також ми з вами робили діаграми. Це теж інформаційна модель даних. Перед вами зразок таблиці, тому що таблиця – це теж інформаційна модель. Но вони бувають різні. Є таблички, які ми можемо накреслити в зошити, роздрукувати, де внесені вже готові дані. А є таблички, які допомагають нам опрацьовувати інформацію. До речі, перед вами зараз зразок слайду, да, програми PowerPoint. І ви бачите, що саме посередині стрілочкою вказано у вас на кнопочку, яка буде відповідати за створення таблички, тобто розкреслення на слайді саме комірочок, куди можна внести вже готові дані, не робити розрахунок. Таку саму табличку можна зробити і в Microsoft Word, в текстовому процесорі. Ви бачите, на панелі інструментів вказана кнопочка, яку натискаємо і як потім працюємо. І що ми отримуємо. Все це ми з вами будемо робити на уроках інформатики. Но сьогодні ми з вами поговоримо про таку спеціальну табличку, спеціальну програму, яка називається Microsoft Excel. Електронні таблички. Їх можна створювати ще в Google документах, саме в Google таблицях. Подібні такі таблички є електронні там. І ви бачите, який вигляд має ця програма. Так же, як і в PowerPoint, і в Microsoft Word є панель інструментів, є робоче поле, є саме назва нашої програми, і ви бачите тут саме частини складові вікна Microsoft Excel. Рядок заголовка, і за умовченням наша програма називається, не програма, а робочий аркуш буде називатись «Книга 1». До тих пір, поки ми не збережемо цей файл до себе на комп'ютер.
Далі у нас є стрічка інструментів. У нас вказано під номером 3, ви бачите, рамочка така. Це активна комірка, це такий курсор в електронних табличках. Він вказує на те, що саме ця комірка готова для прийому даних. Також є під номером 4, ви бачите, адреса активної комірки А1. Чому така назва? Да тому що наші стовпчики, якщо ви звернули увагу, мають назву англійськими буквами, да? A, B, C, D і так далі. А рядочок у нас називається, кожна цифра дає ім'я рядочку. І назва активної комірки, яка зараз буде працювати, вона суміщає в собі назву стовпчика і назву рядочка. Спочатку стовпчик, потім рядочок, А1. Якщо нам потрібна інша комірка, наприклад, D3, то ми тоді будемо шукати стовпчик D і третій рядочок. Це ви повинні запам'ятати, які складові є в робочому вікні саме Excel таблиці. І результати ми завжди шукаємо на перетині стовпчика і рядочка, як в шахах. Пересувати маркер цей можна за допомогою мишки, лівою клавішею мишки. Так, ми мишку пересунули на потрібну комірочку і класнули лівою клавішею мишки. Ліва клавіша – це вказівка до дії. Або кнопками пересування курсору. Ви бачите ці чотири кнопочки, вони є на кожній клавіатурі. А ось перед вами є таке завдання. Вам потрібно буде відкрити електронну табличку. І сьогодні ми будемо просто розфарбовувати комірочки, робити їх меншими, чим вони там будуть відображатись. Ви бачите, що вони майже на квадратики схожі, так? Невеликі такі <clears throat> прямокутнички. Як це зробити і як зафарбувати, я вам розкажу в наступному відео, там, де буду пояснювати вам практичну частину уроку. Ну, а поки що у нас тут розписано, як зменшити ширину стовпчика. Ми виділяємо потрібні стовпчики, ви знаєте, затискаємо ліву клавішу і протягуємо. Потім ми натискаємо праву клавішу мишки, праву клавішу і відкриваємо контекстне меню. Комп'ютер нам ще буде пропонувати певні дії, і ми там повинні знайти меню «Ширина стовпця».
І обираємо, там будемо вносити число 3. Це все ми з вами розглянемо. А внизу, ось тут ви бачите на картинці, у нас є частина панелі інструментів, як і в текстовому документі, як і в PowerPoint презентаціях, є і заливка, і зміна кольору шрифту. Це все ми будемо з вами робити. І друга частина завдання у нас буде ось така. Вам потрібно буде домалювати сонечко. Тобто частинка половинка є, і таку саму половинку перенести на другу сторону і домалювати лапки до нашого сонечка. Як це зробити? Як відкрити електронні таблиці? Ми з вами зараз подивимось у наступному відео.